Привіт, друзі! Одного разу, коли я був ще дияконом і мав практику в Брюсселі, ми з настоятелем нашого монастиря виїхали до Люксембургу на екскурсію. І там ходили по місту, він показує одну реставрацію і каже, ось сюди ходять місцеві. Чому? Тому що тут добре готують. Потім ми йдемо далі, і він каже, а ось тут приходять росіяни. Чому? Ну, тому що там дорого. Виглядає так, що життя лакшері, життя дороге не означає якісне. Але чи спокуса лакшері життя стосується всіх нас? Думаю, що так. Давайте поговоримо про це. Лакшері життя – це один з видів, я б сказав, обжерства, ненаситності. Коли людина занурена є в матерію, шукає більше, більше, більше чогось, що має її наповнити, і ніколи не наповнює. Якщо хтось пам'ятає, то коли Янукович втік з України в часах Майдану, відкрилися місця багатьох людей, які його підтримували, там, де він жив, і можна було побачити, ну, якби спосіб життя цих людей. І люди дивилися з того, що там було багато дорогих речей, але насправді вони, ну, були без смаку, як той золотий батон. Якби, ну, золото якби дорого коштує, але нащо цей золотий батон? <laughs> Ніхто не розуміє. Служіння ненажерності, шукання люксусового життя може бути також небезпечним. Ось, наприклад, в часах війни, коли в Україну приходить гуманітарка поміч з-за кордону, ми знаємо випадки, і їх немало є, коли цю гуманітарку розкрадають, перепродають і наживаються, збирають собі багатство за рахунок інших людей. Так ми бачимо, що таке антихристиянське прагнення лакшері життя, краще, чим у інших, впливає на те, що один гріх покликає за собою інший гріх. Так, коли ми говоримо про ненажерність, звісно, це не є тільки історія про їжу, хоча про неї також. Це історія про внутрішнє відчуття якоїсь такої потреби, ненаповненість. Всередині людини насправді є немов би така дюра, почуття і прагнення, щоб щось нас наповнило. І в нормальному і гармонійному стані ось цю діру, порожнечу має наповнювати благодать, яка також приходить через Слово Боже. Ми пам'ятаємо, як відсікає спокусу перетворення каменів на хліб Господь Ісус Христос, який посилається на Слово Боже, яким треба годуватися і кормитися. Не буду довго про цю тематику говорити, бо це також питання наступних днів, але важливо розуміти одне. Людина має збирати скарби на небі, а не на землі. Те, що є на землі, є добрим, якщо воно не перешкоджає будуванню в нас духовності. Є таке відчуття, що люди, занурені в цю ненаситність, не бачать, що життя є кінечне. Або, може, спробують якби Напхати в себе до кінця побільше? Не знаю. Справа в тому, що через смерть ми перейдемо нічого фізичного з собою не взявши. Ми понесемо з собою скарби, які вкладали в небесний банк. Ці скарби, так, ми насправді понесемо. А тимчасове і матеріальне, воно не має бути первісним. І, власне, піст, коли ми обмежуємо себе в їжі, в гучних забавах і інших речах, допомагає нам зрозуміти, чи в нас щось конфронтує, чи насправді є у нас якась така серйозна прив'язка до матеріальних речей, чи вони взагалі мною не володіють. Тому практика посту, як урізання себе від речей не вкрай необхідних, але звичних для нас, дозволяє нам збудувати і свою волю, і одночасно побачити, наскільки ми зав'язли у справах матеріальних, і чи не замало часу приділяємо справам духовним. Любі друзі, дякую, що передивились це відео, і дякую, що ви є разом з нами, тому що спільна молитва і спільний піст, спільне духовне діяння – це дуже важлива і плідна справа. А якщо ви хочете підтримати цей проект і також інші молодіжні проекти, зокрема оновлення сайту ДивенСвіт, то можете знайти посилання на Монобанку в описі під цим відео. Ще раз всім дякую. Гарного всім дня. Па-па.